Вітаю вас! Прямо біля лісової дороги у вологому місці я знайшла цілі зарості дуже гарної лікарської рослини, яка використовується не тільки в народній медицині, а також заготовляється для офіційної медицини. Настоянки продають в аптеці. Це водяний перець або гірчак перцевий. Подивіться, яке у нього листя. Ну, таке характерне для гірчаків. Це родина гречкових. І дрібненькі квіточки. Бачите, біло-рожеві, такі теж в родині гречкових у всіх. От будете знати таку рослину. Показання почитаєте на сайтах, в літературі. Водяний перець.